Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Польща розгортає 40 тисяч військових на кордоні з Білоруссю та Росією. Як пише видання Reuters, збільшення чисельності військ пов'язане із російсько-білоруськими навчаннями «Захід-2025», які, до речі, триватимуть у Білорусі з 12 по 16 вересня. Також, за інформацією журналістів, польські військові прибудуть до України для навчання методам знищення безпілотників. Російські дрони летіли атакувати базу НАТО у Жешові. Туди росіяни націлили щонайменше 5 одиниць. Про таке свідчить розслідування німецьких видань «Шпігель» та «Вельт». Журналісти пишуть, що у Жешові величезний логістичний хаб, через який в Україну йде західне озброєння. І до теми: НАТО витратило щонайменше 1,2 мільйона євро на збиття російських дронів, які вчора залетіли на територію Польщі. Про це пише видання «Більд». Там зазначили, що пілоти F-35 при збитті безпілотників використовували ракети вартістю 400 тисяч євро за одиницю. Водночас ворожі дрони коштують значно менше. Тож ми вирішили запитати авіаційного експерта Анатолія Храпчинського про те, чи доцільними були такі витрати Альянсу.
Тут казати про чи було задорого, чи не задорого, треба зрозуміти, що є концепція щодо перехоплення повітряної цілі, вона передбачає в будь-якому випадку не допустити дольоту засобу ураження. Тому вони діяли в рамках своїх повноважень і в рамках своїх інструкцій, які надали їм можливість використовувати такі дороговартісні засоби ураження. Стосовно того, що це дорого, Україна це зрозуміла ще на початку протидії цій загрозі, і тому ми використовуємо інші види озброєння, які допомагають нам боротися з цією загрозою.
Я ж додам, слідом за Польщею і Латвія оголосила про закриття повітряного простору поблизу східного кордону з Білоруссю, а також і Росією. Сьогодні у Запорізькій області розбився літак Су-27 Збройних сил України. Внаслідок авіатрощі загинув 30-річний пілот майор Боровик Олександр Миколайович. Про таке повідомили у прес-службі 39-ї бригади. Причини та обставини наразі з'ясовують.
Світ.
Сьогодні вперше за 30 років у Німеччині лунала повітряна тривога. В країні тестували систему оповіщення. Сирени працювали в усіх регіонах, повідомлення надходили і на смартфони громадян. Довелось навіть призупиняти засідання парламенту, про таке повідомило видання «Більд».
Політика.
Сполучені Штати Америки зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». Про це пишуть медіа країни. Сьогодні спецпредставник Трампа Джон Коул побував у Мінську, зокрема зустрічався із самопроголошеним президентом Лукашенком. З опублікованих кадрів зрозуміло також, що Трамп передав листи для самопроголошеного президента Білорусі. Американський лідер привітав диктатора із днем народження і відзначив прогрес у досягненні спільних цілей.
Освіта.
Державний застосунок для батьків, дітей та вчителів «Електронний щоденник» несподівано став платним. Проте гроші хочуть стягувати саме з батьків. Нині в Україні є приблизно 15 компаній, які розробили електронні щоденники. Вони можуть виграти державні тендери на постачання школам своїх послуг. Усі витрати в такому разі нестиме держава. Кожна конкретна школа на загальних зборах батьків самостійно вирішує електронний щоденник, якої компанії обрати. Але на початку вересня деякі батьки, які користуються електронними щоденниками від освітньої інформаційної системи «Єдина школа», виявили, що послуга для них стала платною. Після реєстрації тиждень безплатно, потім 48 гривень 99 копійок на місяць. Чи погоджуються з таким батьки та що кажуть у школах? Про це розкажуть наші кореспонденти, зокрема Вікторія Жуковська з Волині.
Вітаю, Яно. У Луцьку школи обирають різні освітні системи – державну мрію чи єдину школу. Ми поспілкувалися з директором ліцею номер 1 Андрієм Кицею, який у коментарі FM Галичина розповів, чому їхній заклад користується саме єдиною школою і чи планують у ліцеї переходити на іншу платформу.
Дійсно, школа вже декілька років підряд користується єдиною школою. На мрію ми не переходили, тому що тільки, скажімо, запустили процес єдиної школи, вона нас абсолютно влаштовувала. Зараз з'явилася інформація про те, що з батьків буде зніматися плата користування єдиною школою. Ми так само чули це, напевно, як і всі в Україні, з телеграм-каналів, з новин. Яка буде процедура цього всього, ми поки що не знаємо. Єдине знаємо, що для самого навчального закладу, для вчителів і для учнів вона буде залишатися, ця єдина школа, безкоштовною. А якщо батьки захочуть зайти не через мобільний телефон, а через, скажімо, персональний комп'ютер чи ноутбук, вони також це можуть зробити безплатно. Значить, що я роблю висновок: з будь-якої ситуації є хороший вихід. Сісти і плакати – це справа остання.
Моя колега з Тернополя Наталя Мельничук спілкувалася з керівниками навчальних закладів і розповість, яка ситуація на Тернопільщині. Наталю, вам слово.
У Тернополі директорка школи номер 19 Лідія Бачинська та директор школи номер 6 Олександр Остапчук зазначають, що їхні заклади мають підписані договори з єдиною школою, тому жодних претензій від батьків щодо підписок не надходило.
У нас такий договір відповідно підписаний, у нас змін ніяких не буде.
Ми маємо договір, весь Тернопіль взагалі має договір, всі школи з єдиною школою, і це не стосується батьків і учнів нашої школи. Якщо батьки хочуть ще якусь функцію, якусь опцію в єдиній школі, то за це там тих 49 гривень можна доплачувати, якщо хочуть. Але я думаю, що такої потреби в цьому немає. Тобто всі речі, пов'язані з функціонуванням єдиної школи в місті Тернополі, зокрема по нашій школі, я знаю, ну, звичайно, ми спілкуємося з директорами, таких проблем немає.
І додають, що компанія зайшла в місто централізовано і всі школи Тернополя вже кілька років користуються електронним щоденником «Єдина школа». В області ж проблем також немає, адже ще 5 років тому навчальні заклади перейшли на державний застосунок «Мрія», який є безкоштовним.
Місцевий орган влади економить кошти і, зрозуміло, не спонукає батьків до фінансування, тому Чому і ні, чому не користуватися тим застосунком, який є розроблений державою?
А от як до онлайн-щоденників ставляться самі батьки і чи готові вони за це платити, про це дізнавався наш колега з Рівного Максим Близнюк.
У Рівному батьки, в яких FM Галичина поцікавилася ставленням до платних версій електронних щоденників, розповіли, що їх влаштовує безоплатні версії від інших розробників, тому платити за них потреби не бачать.
У мене донька навчається у 8 класі. Ну, при потребі користуюсь електронним щоденником "Нові знання", а тому варіант платних послуг навіть не розглядаємо.
Йдеться про платні щоденники для батьків. В мене перше питання: для чого щоденник батькам? Щоденник потрібен для учня, і для школярів якраз вони лишаються безкоштовними. Щоденник зайти проконтролювати свою дитину, ну, це не мій варіант. Тому ця тема стосовно запровадження плати за користування щоденниками для батьків для мене взагалі не актуальна. А є альтернативи, такі як «Мрія». У нас в школі діють щоденники на нових знаннях, і я без проблем можу туди зайти.
Варто зазначити, що і освітня омбудсменка Надія Ліщик і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров після початку скандалу з електронними щоденниками порадили батькам користуватися державним безоплатним електронним сервісом «Мрія», де є вбудований електронний журнал та щоденник.
Спорт.
Міжнародна федерація волейболу оновила світовий рейтинг серед чоловічих збірних перед початком чемпіонату світу 2025. Збірна України втретє в історії потрапила у фінальну частину чемпіонату світу з волейболу. Тож яке місце посіла наша команда, про це та не лише слухайте у новинах спорту на FM Галичина вже менш ніж за півгодини о 18:30. У західних областях завтра місцями дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 22 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 17. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.